Екшен під землею.
А під землею все дуже просто. Апа. Примерзла. Вона сама по собі кілограмів п'ятдесят. Конструкція. Тут зберігається те, що можуть вкрасти злі металісти. Сюди залізти цей замаскований погріб не додумається. Тобто було б бажання, можна навіть тачкою мішки возити.
В принципі, теж ідея.
Ну, як зручніше буде, подивимося. Я звільняю від заліза і починаю екшен.
А так під кінець будівництва будинку погріб буде метрів десять завглибшки.
І, і довжиною сусідню, туди в сусіднє село буде виходити.
Сусіднє село.
Я беру з собою пару мішків, далі будете подавати.
Ну да, да.
Ну і гукнеш цього, гукнеш Льоню на підмогу, заміниш його на трамбовці, а він буде подавати на світі.
Та що я чую? Та я буду. Можна дійсно возити візком буду.
Три мішки візок вивозить. Єдине, що ми розбем, розбембаємо колії по землі. І буде грузнути.
Ні, так краще по одному, краще по одному возити.
В одному можна і носити, в принципі.
Ну, хоча да, ти все одно їх повний не буде що насипати.
Ні, до половини.
Ну да.
Тобто по сорок кілограмів десь. тридцять-сорок. Стандарт будівельний. О, все. А тут земля в ідеальній консистенції. Практично.
Да, а то земля. Тому що там.
Вологість ідеальна, консистенція теж.
Угу.
Це класно. А там ми за цей час ми <laughs> і п'яту частину не видовбали.
Да, це три відра.
І, і чим класно, це глина, тобто вона більш щільна буде.
Це лес, половина глини, половина піску.
Ну тут.
Причому пісок різних фракцій, дрібніший, крупніший.
Mm.
Це те, що лікар прописав.
Ну да, тому що чорнозем це не найкраща річ.
Ні, чорнозем теж канає, єдине, що в ньому заважає коріння.
Mm.
Так. Перший мішок. Там всякі пакети їх звідти.
Да, зручно, воно вузеньке, якраз по ширині мішка виходить.
Угу. Так же ж і планувалося, щоб мішки з чимось сюди складати. В погребі тепло, плюс тринадцять. Така ж сама температура землі.
Ну да.
В будь-який сезон причому.